Друзі, всім вітання! Російська війна приносить багато стресу, втоми. Найкращий варіант – це вправи на дошці Євмінова. Я для себе відкрила минулого року і навіть не думала, що півгодини вправ на цій дошці дають інтелектуальну свіжість, бадьорість, заряд енергії. І коли ти вранці всього півгодини прийдеш і позаймаєшся на цих прекрасних вправах, плюс тут є неймовірні фахівці, як пані Олена, інші, які тобі дають методику. Ти от приходиш такий ніби сонний, здається, за півгодини абсолютно ти бачиш інші перспективи, тому здоров'я кожного з нас – це наша спільна з вами перемога. Приходьте, відкривайте для себе методику Євмінова, працюйте на дошці. Ось, ну і тут ще багато інших цікавих взагалі е, приладдя, інструментарію. Тобто, хочеш бути здоровим, знайди для себе півгодини. Заходь, будь ласка, в центр.